Всім привіт, мої хороші, всім привіт, мої любі дівчата. Сьогодні буде дуже провокативна лекція, доволі пряма, що нам з вами рідко, да, рідко в нас така пряма лекція, але тим не менш вона потрібна. Сьогодні у нас буде такий наставничий дух, такий твердий і рішучий. І лекція шикарна. Ти не та, яку поважають, якій дарують, або ти не дозволяєш сама такою жінкою бути. Кожного разу, коли ти кажеш собі, я не така, мені багато не треба, ну головне, щоб людина хороша була. Насправді це несвідомо включається режим хорошої дівчинки. А знаєш, що це значить? Тож те, що тебе зручно використовувати. Тебе не будуть цінувати, нічого дарувати не будуть, тебе будуть кидати, ображати, витирати об тебе ноги, на превеликий жаль. Навіть психолог Ерік Берн називав це сценарій жертви, в який нас вчать ходити ще з дитинства. Будь скромною, да? Не вимагай, не проси, не висовуйся, будь сірою мишкою, якщо ти будеш занадто там нагла або щось там яскраве, що люди подумають і так далі. Насправді так виховували, таке було, але доросле життя, воно перетворює цей сценарій на біль. І я дуже часто своїм клієнтам кажу, що трішки треба включати наглості. Давайте трішки будемо з вами наглішати. Коли як не зараз. Ну, бо це життя вимагає. Нам треба бути трішечки вже наглішими. Отже, поїхали по пункту. Чому хороша дівчинка, вона втрачає? Чому бути хорошою дівчинкою – це не прикольно? Ну, по-перше, вона боїться, що якщо скажуть «хочу», її будуть назвати наглою, або вигідною, або меркантильною, або повернутою там на коштах, або неглибокою душею людиною. Вона завжди буде погоджувати на це на менше, аби не втратити, ну, хоча б на це. Да? Ну, хоч це, ну, типу, не буде велико, ну, хоч щось буду мати. Вона мовчить. Часто вона мовчить, закривається, щоб не посваритися. Не тому, що вона так хоче, а тому, що це нав'язаний такий сценарій, патерн, її поведінка, рефлекс, який був нав'язаний, вона вже просто навіть боїться щось сказати. Але психологія проста. Люди цінують те, що потребують зусиль. Чоловік не буде вкладатися в жінку, яка сама показує. Зі мною можна дешево, зі мною можна Макдональдс, зі мною можна крикнути, зі мною можна нагрубити, можна матюкнутися, можна те-то, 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 те-то. Це люди відчувають, не тільки чоловіки, всі відчувають, і на вас будуть їздити, вас не будуть цінувати. Це буде на роботі проявлятися, з друзями проявлятися, з коханим чоловіком проявлятися. Джон Готман в своїх дослідженнях пар довів, що жінки, які не озвучують свої потреби, Вони 80% живуть в нещасливих сценаріях. Бо чоловік не знає, що від них потрібно. Бо жінка або боїться сказати, або просто не вважає за потрібним. Багато знаходяться в сценарії «Я сильна, незалежна, чого мені йому щось сказати, я краще сама зроблю, господі, так буде швидше і без геморою». Да? Але всі ці сценарії, вони не є виграшними. Ніяк для чоловіка, ніяк для жінки. І вони ніколи не будуть виграшними, подобається це вам чи ні. Далі, другий пункт. Як стати вже жінкою, в яку будуть вкладатися? Бути тією, які дарують, яку поважають, яку люблять. Це не про маніпуляції, це не про гроші, це про психологічний стан. Я гідна, я достойна, я цінна і я заслуговую. Коли жінка транслює це, чоловік автоматично починає реагувати. В нього піднімається бажання вкладатися, щось робити, щось дарувати, дбати. Так само на роботі. Колеги поважають, шеф цінує, людина стає незамінною. Психологічний механізм буде простий, просто простий. Чоловік любить інвестувати в те, що має цінність. Будь-який шеф, будь-яка контора, компанія, конгломерат, не знаю, все будуть всі вибирати в те, що є цін. Якщо людина сама себе цінує, цього спеціаліста візьмуть на посаду. На 2, на 3, на 5, на 10 тисяч доларів. Да? Якщо людина сама себе не цінує, торгується, там, так до неї відноситися будуть. Просто подивіться на життя відомих бізнесменів, артистів. Вони можуть мати все. Да? І їхні дружини – це незручні дівчатка. Це жінки з характером, внутрішнім стержнем, власними правилами, поглядом і так далі. Що вже можна зробити зараз? Ви знаєте, що у нас завжди практичні лекції. Отже, перш за все, зупини цей потік. Я не така, я не сяка. Будь-яке знецінення себе буде зменшувати твою вартість у власних очах. Якщо ти сама собі не хочеш подарувати Мерседес, <laughs> то чому хтось повинен тобі хотіти його подарувати? Якщо ти сама не хочеш піти в спа-салон, то чому хтось хоче тобі його подарувати? Да? Друге, тренуйся говорити «я хочу». Да, це може бути дрібниця, але я хочу, щоб ти сьогодні приготував вечерю, мені було приємно. Мені було приємно, я б хотіла отримати від тебе квіти. Це буде формувати звичку озвучувати свої потреби. Нарешті ти вийдеш із цього кола, коли ти будеш мовчати, скромнічати, або робити все сама, або тягнути все сама, бо ти так звикла і так далі. Да? Третє, вчися приймати. Це теж дуже велика помилка, яку багато людей дотримується.
Багато людей відмахуються від подарунків, від жестів. Ой, та не треба було, не треба було тратитися, ой, боже, це як то дорого було, та якось не на часі може. Да? Це сигнал, що ти сама собі не дозволяєш. Зміни це на дякую, мені приємно. Навіть коли тобі роблять комплімент, кажуть, боже, ти така красива сьогодні. Ой, та ладно, та ну що ти починаєш? Ні, скажи дякую, та, я старалася, мені приємно. Тобі кажуть, слухай, в тебе такий прес. Ти кажеш, ой, та ладно. Ні, скажи, кайфово, дякую, бо я його качаю щодня. Да? Позбувайтеся скромності. Новий сценарій твого життя. Четвертий пункт – просто позбудьтеся цієї скромності. Просто кайфуйте від життя. Вже навчіться виключати цю жінку, яка все терпить, все пробачає, все на собі економить, жертовна, аби бути зручною. Увімкніть цю жінку, яка себе поважає, яка себе цінує, дякує, кайфує і так далі. Дійсно вкладайтеся в себе емоційно, бо справжня розкіш жінки – це не скромність, а справжня розкіш – це любити себе, вміти дозволяти собі і, звісно ж таки, отримувати. Якщо ви хочете більше від мене консультацій, лекцій, обов'язково дивіться мій інстаграм. Я там розказую і в постах, і в сторісах, і в рілсах дуже багато чого цікавого. А якщо ви хочете персонально, щоб я розібрала вашу історію, то обов'язково записуйтеся до мене на першу безкоштовну консультацію, яка вже змінить ваше життя, а потім ми для вас підберемо найкращий тариф моїх програм. Це може бути один раз на тиждень заняття або, наприклад, два рази на тиждень. Все, всіх обіймаю, люблю, будьте щасливою вже зараз.